Друзі, всіх вітаю! 18 липня, Одеса на зв'язку. Сьогодні ми в Одесі. Давно <laughs> нас тут не було. Приїхали на пляж ОТРАДА. Ходімо до моря і по дорозі поговоримо. Растюня, добрий день. Добрий день. Що ти там заглядаєш? Хтось є там? Підозріли? Канатна дорога. Растюня, ти знаєш, що тобі не можна на канатну дорогу?
Видел пару кругов.
Добрий день. <laughs> Дивіться нас надалі, не пропускайте.
Привет, привет.
Не пару, а всі дивіться.
Привет.
Ви були на морі? Як водичка, супер?
Да-да. Не, сегодня после дождика.
Растя?
Да, да, Расти.
Прохолодна, да, вода?
Так.
Ну і так кожен день <laughs> ми чуємо.
Не, я
Як вам взагалі відпочинок подобається?
Обалденно просто.
Все.
<laughs> Второй раз приехали с прошлого года.
Ага.
Вот. И восторг.
А з якого ви міста?
<laughs> Чугуев, Харьковская область.
В Харківського, ой, боже мой.
Да, там у нас весело было сегодня. <laughs> Утречка.
У вас там постійно весело.
Ну да, там. Ну, не будем о плохом, <laughs> да.
Так, да. Ну, відпочинок вам подобається, море подобається, заспокоює, <laughs> дає надію.
Так что. Не, конечно, это не то слово. Не, Одесса, да, понравилась.
Ні, ну море, да. І Одеса.
Вот, сразу за углом живем, и вообще обалденно, да. <laughs> Да.
Клас. Ну да, жити на французькому бульварі – це кайф. <laughs>
И повезло просто с ценой, как-то так жена нашла.
Угу. Супер.
И да, ну как, вышел, море, все.
Ну да, море поруч.
Вышел, ЖД вокзал, привоз, все, все в пешем ходе, все даже если не лентяй.
Так, там все поруч, да. Тому.
Я проходил по пути, что же по <laughs> селу пляжу.
Так.
<laughs> Вот так. Следовал вашему примеру, да.
Ходили, да, в Аркадію ходили, да?
Да, конечно, все по дорожке, да.
Супер. По трасі здоров'я, да. Ну і класно.
Это все.
Да. Гарного вам відпочинку.
Вам приятненько было.
А Растя вже поїхала, напевно. Растя, де ти? <laughs> Растя, пішли. Тебе не пустять сюди. Растя, тут такі злюки працюють, що вони тебе не пустять. Ти пішли. Ну, дитина хоче проїхатися, бачите як? Не дозволяє. А де взагалі ця канатна дорога? Фіг його знає. А Растя все ж таки поїхала. Машемо їй, посміхаємося, машемо. Растінька, <laughs> Растюня, ти поїхала. Друзі, це жарт, бо люди теж зупинилися, машуть Растіньки. Ось вона, Растюня наша. Друзі, що я хотіла сказати? Ось 2 хвилини розмови з нашим глядачем. І що ми з цього всього розуміємо? Що жити на французькому бульварі – це жити в раю. Ви зрозуміли? Французький бульвар – це паралельно морю, тому близькість до моря – це перше. І, по-друге, доступність до різних локацій міста.
Що ще ми зрозуміли з цієї розмови? Що був дощ. Він все ж таки був і в Одесі, не тільки в Затоці Грибівки, де ми там ще були, нас супроводжують. То може ми цей дощ возимо туди-сюди, <laughs> туди-сюди. То в Грибівці був, ні, був до нас. Потім ми його, напевно, повезли в Затоку, і потім ми його привезли в Одесу. Не знаю, чи зранку, чи вночі, але дощ був і сильний. Ну а зараз жара і парить. Може, буде ще продовження. А третє, що ми ще зрозуміли з цієї розмови з нашим глядачем, що море холодніше, ніж було вчора. І ви звернули увагу, що ми чуємо це кожен день. <laughs> Кожен день нам кажуть, вчора було тепліше. О, мама мія, в якийсь то день ми прийдемо, а тут буде лід. <laughs> Лід. Якщо воно кожен день холодніше, ніж вчора. Друзі, ну ви звернули увагу, що ми пройшли пляжі без шезлонгів, чистий пісочок, широкий берег. І вони в кінці. А далі починається вже бунгало, шезлонги, парасольки. Це непоганий пляж. Він має своє кафе чи ресторан. І мені здається, що навіть офіціанти обслуговують вас на березі. На шезлонги, то вам можуть і туди принести коктейль. Я можу помилятися, але мені здається, що я не помиляюся. А ви обслуговуєте на шезлонгах теж?
Да, и на шезлонгах, и на террасе.
А, і на терасі скрізь. А скільки у вас шезлонги коштують? 150? З парасолькою?
Ну, если вы желаете под зонтиком, то да.
Ага. Супер, дякую вам. 150. Взагалі якась інша планета. Тому що пляж трішки далі. І ви зрозуміли, що немає тут поруч парковки, да, як ми звикли, що на Ланжероні чому так багато людей? Бо там парковка поруч. 150 гривень, я не можу заспокоїтися. Шезлонг, можете ще під парасолькою, і ще вас буде обслуговувати офіціант. Ну, це вже занадто, мені здається. Боже, а море, а колір, а колір. От як воно спокушає. А, я думаю, не можна сьогодні купатися після такого сильного дощу, там ці лівньовки, воно все стікає в море. Ну от як можна не покупатися? Подивіться на цей колір, а? Тут вже на рецепції троє обслуговує. Добрий день, ми через вас, через вас. Ага, пішли.
Я побачила QR-код там на столику, считала, скачала вам декілька назв меню і приблизно які ціни в цьому ресторані. Ну, прикольний такий пляж, мені подобається. Растя пішла. Пішла у воду, моя Растенька. Молодець, молодець. Трішки охолодитися. А тут діляночка без шезлонгів. Тут людей, звісно, більше. Горпляж. Має на пірсі такі лежаки. Да, давно ми тут не були. І на пляжі на цьому, і в Одесі. <laughs> Точно. Друзі, а що вчора було в Кароліна Буга, що не війшло в кадр? Зараз я вам розповім. Це був прикол ще той. Ми йдемо з Растею по пляжу, по піску, да? Я обертаюся і кажу: Растя, Растя ззаді плететься, як завжди. От, і я Растя зову її. Тут пані, яка засмагала, така підіймається і каже, тут що, є Растя? І інша встає з іншої ковдри і каже, я теж знаю Растю. І чоловік підключається і каже, у вас сьогодні все добре, нічого не сталося. Уявіть, я кажу, боже, та на що? Тут всі знають, просто всі. <laughs> Уявіть, Растя, тут що, є Растя? Я теж знаю Растю. Це було смішно. Добрий день!
Добрий день.
Ми зустріли глядачів знову. <laughs> Знову впізнали Растю. Ви на відпочинку тут?
Так.
Як вам подобається?
Подобається.
Ви давно приїхали?
З понеділка.
З понеділка?
Понеділка, да.
Як водичка, вам кажуть, холодна.
Тут сосиски немає, холодная. Но такая классная, бодрящая, но холодная.
Прохолодна? <laughs> Холодна.
Да.
Класно, но холодна.
Да.
Зрозуміло. А звідки ви, з якого міста?
Ми з Харкова.
З Харкова.
Да.
Ми тільки що зустрічали теж з Харкова майже там.
Угу.
Да, Харків.
Дивимося вас, особливо я.
Дякуємо вам.
Да.
Не пропускайте.
Дивлюся. Да, бо дуже полюбляємо Одесу.
<laughs>
Да, і тут ще шабака така.
Супер.
Шабака.
Живете десь поруч з морем чи далеченько?
Не дуже, ми на Лузанівка.
Лузанівка.
А, в Лузанівці живете.
Да.
І оце при...
Ну там нам не дуже пляж.
Ми їхали по...
Ну, в Лузанівці закрите, то ви будинок Павлова, да, от этот?
Якось так не. Да.
Там відкрите. Ну, кажуть, що там зараз сміття багато.
Ну, якось так, да, нам
Я там була на початку сезону, а зараз кажуть, що там зрозуміло.
не сподобалося. Бо ж так раді вас бачити.
Клас!
<laughs> Це КП.
Ідемо далі. Дуже приємно зустрічати наших глядачів. Клас. А тут які красиві кольори, скажіть? Рожевий, жовтий, все на сонечки сяє так. І тут нема де лягти на подстілки на якісь то. Все в шезлонгах. Растя, що ти там робиш? А, і хотіла ще сказати, що ми з цієї розмови з нашими глядачами зрозуміли. За оцей пляж біля будинку Павлова. Читаю теж негативні відгуки, що там ніхто... А! Шляпа полетіла. Читаю негативні відгуки, що там ніхто не прибирає, сміття багато. Ну, таке щось. Друзі, що я вам ще хотіла сказати? Про вчорашній Кароліна Бугаз, а точніше про наше повернення в Одесу. Ми ж їхали на електрички. Вчора загуляли, так сказати, ну, зустріли то одних глядачів, то інших, з тими поговорили, з тими, а потім я думаю, ну чого я буду бігти на ту останню маршрутку, не впевнена, що я встигну, ну, наскільки я пам'ятаю, що вона там близько 7 години. От, коли буде електричка в 19:47. І поїхали ми на цій електричці, я вам зараз покажу, як вона виглядає, нова сучасна електричка. Має зарядки для телефона, порожня, от скажіть. Ціна проїзду 28 гривень. 28 гривень. Приїжджаю в Одесу в 21:27 вечора. Ой. Так що ми їхали на цій електричці, і я засняла вам її всередині, подивіться. Щось на морі вітер. Вітер здуває. Друзі, камінь на Отраді, боже море, така прозора водичка, блискуча, чиста. І де та зелень? Нема вже зелені. Все чисте, чисте море. А ви хвилювалися, ви бачите як? Да, в минулому році ми на цій діляночці постійно. Якщо ми на пляжі Отрада, то тільки тут. А чому? Тому що я бігала з пірса, стрибала. Цього року я ще тут не стрибала. А чому, не знаю. Тому що я на ланжероні вже стрибаю. Вже в мене змінилися смаки <laughs> стосовно пірсів. Пташиний пляж. Тут он засмагають вже на каменях. Бачите, чоловік рушник постелив і ліг.
Да?
Джерело водички 14 градусів. Пам'ятаєте температура цього джерела? 14 градусів. До речі, я могла помилитися, але я так впевнена, 3 рази повторила 14 градусів, <laughs> 14 градусів. Якщо хтось мені напише: Наталя, ти ж минулого разу казала 10. Та ні, мені здається, 14, да? Тоді Маржинам казала. Боже, а тут море відійшло. Ну, тут людей вже багато. Прям дуже багато, скажіть. А що тут? Гойдалку так і не встановили. Оце від гойдалки ця арматура, <laughs> як її назвати, а гойдалки немає. Тут, друзі, вся оця берегова лінія, вона розділена на такі діляночки, і це якби кожен окремий пляж. От. І ви розрізняєте по кольору матрасів. От бачите, тут якийсь то сиренєвий, да, колір, там був жовтий, то інший пляж. І кожен такий пляж має свій бар, свій, ну, або ресторан, або бар. І тут, друзі, і готелі наверху. Наверху готелі. Ну, я так думаю, що там вже місць немає до наступного року. Пальма, готель. А в цій кафешки зробили і шашлик, он смажать. Ого, шашлична, це і є шашлична. Круто. Кафе «Фрегат». Я тебе шукала, я думала, ти в ресторан пішла. Думаю, де тебе знайти? Що робить? Це не Растя? <laughs> Стоїть. Ці очі я не можу, дивиться. Я вже розгубилася. Думаю, під якими столами її шукати. Ви ж розумієте, якщо Растя заходить в ресторан, то вона морозиться. Я її гукаю, вона не відгукується. І я починаю заглядати під столи і її шукати. І от як це виглядає? Люди дивляться і думають, ну що з цією тьотєю? <laughs> Ну що з нею? Теж хороший готель.
Море відійшло. Очистилось і відійшло. І де ділася та трава? Ну так, може десь там щось одна травинка є, але от скільки було багато трави, немає. Кажу, немає, хлопець дістає. Ні, ну. Привіт! <laughs> Привіт! Клас! Як водичка?
Ну, она холодная.
Холодна? О Боже, <laughs> холодна, каже дитина. Ну, така, друзі, ситуація. Водичка холодна, сонечко світить. Дощик був, поливає поля наші. Друзі, ну і Ланжерон. Та-да-та-дам, та-там. Мільйон людей, але купаються дуже мало. З пірса взагалі ніхто не стрибає, ну ми і там не бачили, щоб підлітки стрибали. Ну, може, сьогодні не можна не тільки за того, що вода холодна, а після цього дощу, що дійсно не ковтать цю воду. І сонечко зайшло. Ну, думаю, що зараз вийде. Тут он для діточок класно поставили такий будиночок, гойдалки і лабіринт. Вау, яка фотозона! Ви зрозуміли, як красиво? Хлопці, ви фоткали вже на той фотозоні чи ні? Да. Ні? Ну, ми йдемо. Ну, друзі, якщо ми десь примостимося, то я, звісно, що піду купатися і поміряю температуру. Ну, колір води неймовірний, от просто фантастика. Іду і тільки чую, холодна вода, холодна вода, ой, холодна вода. Ми йдемо, шукаємо місце, де лягти чи сісти. І зустріли дівчат, наших глядачів. Дівчата, привіт! Привіт! Клас! Ви такі класні! Давайте станемо отак трішки. Я сюди, щоб вас було видно. А ви звідки?
З Полтави.
Полтави.
З Полтави?
Да.
Давно тут відпочиваєте?
5 днів вже відпочиваємо, ще 2 дні залишилось.
І як вам подобається?
Подобається так. Дуже круто, дуже.
Як водичка?
Гарно.
Да.
Ну, кожен день різна, так.
Бодряще, бодряще дуже.
Клас!
Сьогодні взагалі дуже вітряно так.
Сьогодні холодніше, ніж вчора, бо я ще не купалася, але я Растю запустила.
Холодніше, так.
Растя вже покупалась.
Хай попробує, звісно, також.
Растя, йди до нас.
Вона територію собі дивиться, да?
Да.
Да. Ви десь в центрі живете? В якому районі?
В центрі.
В центрі?
На Ришельєвській.
В готелі чи в приватному?
Ні, приватно.
В приватному.
Да.
Подобається те все.
Да.
Супер. Гуляєте ввечері десь? Дерибасівська, Аркадія, Ібіца,
Так, на дерева.
Да.
Да.
Ні, на
танці.
На Ібіці ще не були в цьому році.
Ібіці ні, ні.
<laughs> Треба йти.
І в тому теж не були.
В тому році ходили, да.
Да. Ну, ми любимо цей пляж. Нам дуже подобається цей пляж.
Да, клас. Він дійсно класний. Растюня, вам гарного відпочинку і
Взаємно.
Дякуємо вам теж.
приїжджайте ще.
Дякуємо вам дуже.
Взаємно вам.
Растюня, <laughs> що ти вся в піску, Растя? Друзі, у нас кавунчик на зв'язку. Растя, кавун, ти будеш... Боже, що ти вся в піску? В тебе борода в піску. Що ти робила бородою? А, мокра лягла отак, напевно, да? Гугучик. Боже, що в мене тут з цими пакетами? Растя зараз понюхає і піде, як завжди. Растя, Растя, <laughs> зараза, ну от що мені робити? Вона їла кавун, тепер ні. Ну от що? Растя, Растя, йди до мене. Іди, я тобі щось покажу, іди сюди. Растя, до мене. Сіла отут. На кавунчик. На кавунчик. На <laughs> кавун. Растя. Не хочу. 18. 18. З кожним днем все. Растюня на масажі. От Расті добре. Якщо не пригощають чимось, то масаж роблять. І так багато людей. До речі, а де ми з нею були, що там хлопець взагалі почав, я дивлюся, ну от реально він робить їй масаж. Думаю, оце да. А потім хтось із його друзів каже, що ти як відпрацьовуєш свій професіоналізм? І я так зрозуміла, що він масажист по спеціальності. Да, ну людей на Ланжероні, як завжди, чи холодна вода, чи тепла, чи хмари, чи сонце. Бачите, яка ситуація. Хвилі, друзі, хвилі розпочинаються.
Дівчата казали, що прийшли в 7 ранку, море було спокійне, взагалі дзеркало. І от зараз ви бачите, навіть в нашу присутність, да, на початку нашої прогулянки воно було більш спокійніше, а тут трохи є травка. Друзі, і під цим ракурсом.
Потеряете собачку или украдут.
Добрий день, ні.
Добрий день. Ось, бачите, чуть не забрали.
Так, так. Її спробують забрати. <laughs> Растя. Вона ж буде гавкати, ви що думаєте? Що це так просто взяти Растю на ручки і понести? Покусать може. Гугусик, пішли, я хочу, щоб ти тут окунулась. Ми вже на виході зустріли Растіних фанатів, особливо Басю. Бася, ти дивишся Растю кожен день?
Бася теж дивилася обов'язково.
Бася в шоці, її хотіли тільки що хотіли її викупати, то вона злякалася.
Приключення Расті.
<laughs> Такі очі дивиться, думаю, що ви хочете. Як вам відпочинок в Одесі? Ви звідки, по-перше?
Ой. Ми з Києва.
Ви з Києва.
Києва ми. Дуже, дуже гарно.
Сподобалось?
Да, єдине у нас море залишилось, на жаль.
Так, да.
Тому
Да.
Ну, повернемо інші курорти обов'язково, але на даний момент, да.
обов'язково.
Да.
Тільки Одесу.
Ну, добре, що море було чисте, боже, таке красиве.
Добре, що почали пляжі відкривати.
І, да, і тому ми змогли все ж таки
Так, да.
Да, бо хочеться трошки відпочити на морі.
відпочити, змогли покупатися. Да, це ми так на пару днів заїхали, але хочемо ще повернутися на бархатний сезон до Одеси.
Ви вже їдете, да? Ви сказали, що ви вже прямо зараз
Зараз. Да,
Да.
вирушаєте в дорогу.
ми, да, прямо зараз.
Ну, приїжджайте ще.
Дякуємо.
Будемо чекати тебе, бать.
Дякую, обов'язково.
Бася, все, пока-пока, да, скажи.
Ну, її треба перед дорогою, мені здається, треба все ж таки.
Ну, я ось сюди.
А тим часом Растя. А тим часом Растя. Нормально? Поки у нас тут інтерв'ю, фанати. <laughs> Фанати Растя. О, зрозуміли ви? Жуєм вовсю, вовсю. А?
Расті. Підглядає.
Отак, друзі, глядачі уїжджають. Зараз сідають на автівку і їдуть до Києва і кажуть, а ми думали, що ще не зустріли Растю. І тут на тобі. Так Растя сама до них підійшла і в рюкзак своїм носом залізла, шукаючи їжу. Бачите як. Друзі, приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.